Одне з найчастіших запитань, чи можна напівсуху стяжку для теплої підлоги. Що дає напівсуха стяжка? Ви її, виконуючи, зразу виводите поверхню в ноль, в чистий. Вона не так усідається або мінімальна в неї усадка після гідратації, тобто висихання, на відміну від мокрих стяжок. В неї найсухіший процес стяжок порівняно мокрої і сухої. І все ж таки вона найменше розтріскується із-за усадочних температурних процесів і інших. Тому хто каже, що вона там поганіше проводить тепло, менше накопичує, це така величина, на мою думку, якою можна просто знехтувати. Сам якість процесу, якість результату в порівнянні мокру стяжку і півсуху ніколи не зрівняється. Мокру, як роби, не роби, не укладай, колеги, щоб ви там не писали, але постійно якісь моменти, десь просяде, десь той маяк вилізе, десь воно там, а півсуха – це бомба.